Ну що ж, ми вернулися. Так, Юлік встиг поговорити по телефону і пожрати трошки. Ще взяв трошки жрачки собі з собою. Так, я тут, поки він там жрав, знайшов такий файний сундучок.
Я ще не дожар.
Тут є Music, пише. Music. Там всередині є той програвач музики. Зараз я поставлю. Навіть їх 9 є, аж 9 програвачів і пластинки. Яку пластинку ти вибираєш? На.
Чорну.
Яку?
Чорну.
Чорну? Тут нема чорної.
Угу.
Тут є біла.
Як нема чорної? От є чорний, я взяв.
Де? Може, ти взяв просто чорну?
Ну, я взяв вже.
А, ну то йдемо, я поставлю проигрыватель.
Давай будемо тут. Тут.
Тут, тут, тут. Я собі зараз ще. О. А нам треба дерево. Як ти думаєш, табличок можна зробити дерево? А, і кстати, перевір, чи циферки червоні.
Так.
Це добре. Ну давай, став.
Коротше, я взяв 10 шкла.
О, я пластинку вийняв, ні, вона десь потопилася.
Ні, вона в мене.
У мене паніка.
Вона в мене. Вона в мене!
А, окей. Постав її.
Добре.
Оу, є.
Коротше, я маю 5 факелів.
Туц. А в мене 8 стріл, 3 таблички, 2 нитки, 15 костів.
О, давай я тобі віддам ті стріли.
Давай. Але в принципі, ні, знаєш, тримай їх в себе, бо як. Зараз я тобі. Бо як я здохну. Скільки в тебе там стріл? Підійди, візьми ті стріли. Скільки в тебе стріл?
5.
О, окей. Ну, добре. А ну-ка, чекай, значить, в нас тут дофіга шерсті треба зібрати. Victory Moment. White wool, orange wool, о, дофіга їх. Ну ладно, пішли.
Нашу нам шерсть?
Ну, для того, ну, моменту победи. Там треба, типа, всі шерстинки зібрати, і тоді там, типа, happy end, і на, і ти поняв. Все, йдемо звідси. Тут негативне місце, все. І треба пожрати. У мене є зомбятина. Щас я ж зомбятину поїм. О, ням-ням-ням-ням. О, я, кажется, траванувся. У мене ці штучки зелені. Окей. Ням-нямушки. Так.
Угу.
Значить, що тут? The Tenuous Crystals. The Blackened Library. Ні, Blackened Library, я знаю, вона дуже страшна. Там страшні злі монстри водяться. Тому туди ми не підемо. Спочатку.
Ну, добре.
Gate of the Apprentice. Це ми звідти прийшли, типу, чи що? По ідеї.
Да, це ми звідси прийшли. Давай відкриємо собі зразу таємний прохід, щоб якщо ми здохнемо, то ми появилися. Ну, тобто не появились, могли легко пройти до Victory Moment. Monument. Фу. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ти де? Тут таємний прохід є. Точніше, він ніхрена не таємний, бо тут написано на табличках, що він ніфіга не таємний. Але, коротше. Риєм. Рий верхню рий, чуєш?
Угу.
О, бог ти мій, як їх тяжко рити. Вот, той таємний прохід, про який я казав, і мені було лінь його шукати. Це він. Зараз, воно тут трошки. Во, дивися. Во. Пізніше.
Ну, там куча зомбаків все.
Ідемо звідси, вони злі. Так. В принципі, поставити двері би тут було добре, але. Коротше, знищуємо таблички. Ти там що, борешся з кимось чи що? А, ні, ти вже нічого.
З ліанами.
О. <laughs> А що в сундуках є тут?
Ну, дуже злі.
О, куча штанів! Хоч штани?
Угу, дякую.
Я собі візьму магічну табличку і штани.
А що тобі та табличка дасть? Магічна.
Заговор огня 1, отдача 2. Коротше, табличкою можна костилятися.
Ао.
Є.
Ой-ой-ой.
О боже, скільки тут скла. Світящого камню. Чуєш, нам пригодиться світящийся камінь.
В мене є той от. Світящаяся пыль.
Чуєш, на, візьми собі світящийся камінь. На всякий случай.
Ну, берите. Угу.
І, ну, стекло нам не треба, люк нам нафіг теж не треба. І я візьму ще 7 факелів.
Так, порох у мене. У мене п'ятьорік.
О, давай з табличок зробимо дерево якимось чином. І. А чого воно не. А, все добре, все добре. Добре. А чого таблички не можна так, що ли, робити? Ні. А, тільки по 16 табличок. Ладно, зараз я попробую з табличок скрафтити дерево. Таблички, таблички. Ні, ні хрена. А так. Не можна з табличок крафтити дерево. Ага. Я в них розчарувався. Ідемо звідси. Вони мене попечалили. Ідемо. Коротше, ти де там? А, ти поставив музику, окей.
Так. Значить, нам треба, в принципі, знайти дерево, щоб щось собі зробити. А як я тут бачу, тут дерево, ну, не дуже багато, крім табличок. 0,1, 0,1. Коротше, це, тут пише, що це перехресток 1. Окей, так. Ідемо, йдемо. Сюди. Да, сюди. Де там? Так. Перевір, чи циферки записують.
Угу.
Це добре. Ух, скільки лямпочок! І кріпер стоїть, зараза.
Зараз, зараз його не буду. Чекай, чекай, чекай.
Його треба скинути акуратно. А-а-а! Тікай.
Курва, де він є? Да ну на.
У мене, знаєш, у мене чи то баг був, чи що, у мене почав шипіти, взриватися. Ну, типа, якби розбухати і зник. Тупо зник. Ладно.
Угу.
Тут пишеш, тут якісь черевики є прикольні. На, бери ти черевики, бо в мене і так вже все за дофіга. Черевики.
Я їх одягнув. Ой, який я крутий.